Привіт всім! В асортименті з'явився новий електроскутер в червоному кольорі. Виробник Dominator. Двигун потужністю 1000 Вт, запас ходу біля 60 км. Скутер на 12 легкосплавних дисках в гарному дизайні. Практична техніка. Спереду величезна корзинка, яка зачиняється. Ззаду величезний багажник, термосумка. Так, в комплекті зарядка 60 вольт. Маркировка двигуна вказана на колесі, ось 60 вольт 1000 Вт. Гума Кенда, розмір 90-80 на 12. Гума 2023 року випуску. Спереду точно такий самий розмір. Гальма дискові. Спереді величезний диск. Вилка гідравлічна. Комбіновані гальма, якщо гальмуєте ось правою ручкою, гальмує і переднє, і заднє колесо. Права ручка вона більш ефективніша, тому що ось ліва тільки гальмує заднє колесо. Центральна подножка, є бокова в комплекті. Скутер нелегкий, десь біля 120-130 кг вага. Тобто не завжди зручно на цю ножку закидувати, собі на бокову поставили. Все дуже просто і зручно. Так, ось такий дисплей. Показується швидкість, заряд, загальний пробіг, вімкнена передача друга, всього їх тут 4. На скутері є задня передача, є круїз-контроль, також є аварійка під сидінням. Так, сидіння відчиняється як на Ямахі. Під сидінням розташовані 5 акумуляторів, 2 зверху, 3 знизу. Єдине, що можу порекомендувати, це ось ці акумулятори при покупці закріплювати. Тому що якщо їздити там по ідеальним дорогам, то без питань, але якщо їздити, то не по дуже гарним дорогам, то вони тут постійно ось у такому режимі перетираються провода. Я чому це пояснюю? Тому що в мене в користуванні точно такий самий скутер, вже проїхав 300 км. То ці моменти знаю і на ці нюанси звертаю увагу. В комплекті ось такі є подножки.
Вирізається заглушечка на два болтика, ставиться 5-10 хвилин. Зручно, коли вам потрібно тут поставити якийсь вантаж, ви собі ноги поставили сюди і все. Також вона ось отак складується, місця не займає. Штука точно не зайва. Педалі можна накрутити, але вони тут взагалі, я так рахую, не потрібні. Вони там для мене, мені вони пригодилися там тільки один раз, коли повністю сів акумулятор, то я там їхав з пасажиром. Акумулятор повністю сів, але я там ще дотягнув 3 кілометри просто на мінімальній швидкості, там біля 10 км на годину. Просто коли ви зупиняєтесь, то підкручуєте педалями, двигуну набагато легше стартувати при розряджених акумуляторах. Це рубільник, повністю відключає всю систему від акумуляторів. Сидіння дуже м'яке. Взагалі підвіска на скутері комфортна, м'яка. І плюс до всього ще й сидіння м'яке. Їхати дуже, дуже приємно. Сумка знімається 2 хвилини, 4 защолки. Знімаєте сумку, багажник на 4 болтах, знімається багажник. Якщо потрібно, ставиться сидіння для пасажира. Ось є такі невеличкі подножки. Тобто можна експлуатувати скутер як звичайний двомісний. В цьому його величезний плюс. Ще що мені подобається, це його кліренс. Якщо знаєте, хто знає таку техніку, як Yamaha Gear, особливо чотирьохтактний, у них там проблема, що дуже низький кліренс, якщо їздити десь по селу, то ось цим дніщем черкаєте майже всюди. Тут такої проблеми немає, тут кліренс десь біля 20 см, навіть трошки більше. Тобто проїжджає будь-який бордюр, любі кочки. Ось такий гарний різнокольоровий габарит. Також включається ближній, дальній. Повністю оптика діодна. Так, це задній ход. Зажимаєте кнопку R, газуєте, і скутер їде назад. Там швидкість обмежена, точно яка не помню. Є аварійка.
Два ключа, два комплекти, два брілка, сигналізація. Сигналізація тут не сама проста, тобто не тільки там скутер пищить. Ви коли його там хтось хоче його покатити на сигналізації, блокується автоматично заднє колесо і він його відтягує в противоположну сторону. Зараз, можливо, спробую продемонструвати. Ось він зараз на сигналізації. Скидаємо його з ножки. Так, ось я його хочу покатити назад. І не можу це зробити, скутер сам блокується і відштовхує в протилежну сторону. Є блокіровка руля. Тобто блокується як на звичайному скутері. Додатково ось такі кармашки, є гачок. Все максимально просто і зрозуміло, але щоб привикнути до техніки, там десь неділю покатаєтесь, звикнете. Взагалі така техніка на кожен день. Я взагалі більш люблю бензинові скутери, але буває таке, що потрібно з'їздити десь на невеликій відстані і кожен день там працюєш з бензиновою технікою, то просто в кайф сісти, беззвучно проїхатися з вітерком. Дуже виручає такий скутер. Ззаду багажник, десь на почту, якусь посилку відправити, запчастини отримати. Техніка практична. І все. Що хочу звернути увагу, що все зроблено якісно, тобто нема таких зазорів там в палець, бо буває, там дивишся, заходиш десь в магазин, дивишся на новий електроскутера, дивишся, там зазори по пластику в палець. Тут все зроблено максимально якісно, всі зазори підігнані. Ззаду два амортизатора, відпрацьовують добре, м'яко, комфортно. Зараз подивимося, як скутер набирає, подивимося максимальну швидкість.